Доброго вечора. Ви дивитесь проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Днями у нашому місті провели боксерський турнір серед юнаків під назвою «Кубок вікінгів». Його організували за підтримки Ради оборони міста та громадської організації «Вікінг». Участь у турнірі взяли найкращі спортсмени. І більш детально про це ми поговоримо в ефірі Першого міського. І до нас у гості завітала Валерія Безчасна, координаторка соціальних проєктів громадської організації «Вікінг». Пані Валерія, я вас вітаю.
Добрий вечір.
Як я вже сказала, захід ем, приурочили до відкриття спортивного осередку. Розкажіть от більш детально, що це за осередок і що там буде такого цікавого?
Цей проєкт спортивного клубу почав функціонувати ще два роки тому.
Угу.
Ми його відкрили за підтримки благодійного фонду «Нова Україна» американського. Далі у нас закінчилася грантова угода, і от і весь останній рік ми шукали фінансування для того, щоб продовжити функціонування цього проєкту.
Угу.
А в чому його сутність? Діти військовослужбовців, ветеранів, загиблих та безвісті зниклих безкоштовно відвідують тренування. Також ми запрошуємо на тренування дітей В П О, тобто такі вразливі категорії дітей. Вони безкоштовно приходять на заняття, відвідують заняття з загальнофізичної підготовки і заняття з боксу, от, під керівництвом досвідчених тренерів.
Угу.
Власне, беруть участь у турнірах, от, і розвивають свою фізичну силу і силу духу.
Угу. Е, так, а які вікові категорії були на турнірі?
А на турнірі приймали участь діти дві тисячі сьомого — дві тисячі десятого років народження.
Угу. Е, серед учасників були і призери міжнародних змагань, от яких саме, от розкажіть більш детально.
Да, е, у нас взяли участь вихованці ДЮСШ номер один, номер два, номер п'ять, номер шість, номер вісім і десять. Тобто це у нас загально, загальний колектив ДЮСШ і їхні вихованці, це призери і обласних змагань, і всеукраїнських, і навіть міжнародних.
Угу.
От, в «Тріумфі» також тренується Артур Кузьменко, це він на зборах от нещодавно був якраз. Це в переможець вже міжнародних змагань.
Угу. Угу. Угу.
От, він також вихованець «Тріумфу», де ми зараз проводимо змагання.
Угу. Тобто такі сильні, можна сказати, спортсмени у вас були присутні.
Да, да.
Так, а от щодо організації, як проходила організація змагань, розкажіть про це.
О, все було максимально професійно зроблено. Ми залучили наших друзів, партнерів, це власники, співвласники, співзасновники Кросжиму. Вони дуже допомагали нам в організації, власне, і призи, які отримували переможці, а це було фінансування от саме наших друзів-партнерів.
Угу. Угу.
От. А також ми залучили а, до гостей, це і військовослужбовці, а, і представники міськради для нагородження найкращих боксерів цього турніру.
Угу. Угу. Так, наскільки мені відомо, ви організовуєте ось подібні змагання не вперше. Розкажіть трошечки про попередні змагання ось такого плану.
А, у нас був Кубок вікінгів, але ми займалися пауерліфтингом, ми з'ясовували, хто найсильніший.
Угу.
Також у нас були забіги, марафони, а хто спритніший, ми з'ясовували. От, і зараз ми взяли напрямок боксу, тому що це, скажімо так, універсальний спорт, яко, в якому можуть займатися навіть діти там, з чотирьох, з п'яти років.
Угу.
От, це дуже допомагає в підтримці фізичного здоров'я та розвитку психологічного здоров'я, що теж дуже важливо в наш час.
Угу. Тобто ви в різних напрямках, можна сказати, працю...
Да, да.
встигли вже попрацювати, так?
<laughs>
Угу. А от в чому, на вашу думку, полягає важливість проведення ось таких турнірів?
От якраз для розвитку е, і популяризації спорту е, у нас дуже багато є спортивних секцій і залів, от, і ми хочемо їх об'єднати в турніри е, для того, щоб представники от якраз різних залів могли е, посуперничати от, і підтримувати дружні стосунки.
Угу. Угу.
От, також це, в принципі, загальний спортивний розвиток нашої молоді і наших дітей, що дуже важливо в наш час.
Угу. Згодна з вами. А які призи отримали учасники та переможці?
Обов'язково грамота, медалі і призи – це були колонки і навушники. Тобто якраз для хлопців це дуже актуально, для спортсменів це те, що точно буде використовуватися на тренуваннях і під час підготовки до змагань.
Угу. Це те, що треба, так? Угу. Угу. Так. Угу. А чи плануєте надалі проводити ось подібні заходи?
А, да, в проєкті до кінця року у нас передбачено ще п'ять заходів, тобто цей перший був відкритим для різних клубів, різних спортсменів.
Угу.
О, далі у нас чекає декілька внутрішньоклубних е, змагань.
Угу.
Будуть у нас турнір з кросфіту для найменших. Це ми проведемо в першій частині листопада. Далі у нас буде турнір пам'яті загиблих спортсменів, боксерів. А, от, і закриємо сезон під Новий рік. Також буде, я думаю, що дуже зрелищно. І ми плануємо запросити якнайбільше гостей.
Угу. Угу. Так, ну і наприкінці трошечки розкажіть про вашу громадську організацію.
Ми на початку повномасштабного вторгнення активно займалися допомогою і військовослужбовцям, і В П О, але більше у нас все ж таки був нахил на допомогу дітям В П О, тому що у нас дуже було багато переселенців в місті.
Угу. Угу.
От, зараз трошечки фокус змістився. Ми співпрацюємо з військовими частинами із тридцять одинадцять, і зі сто двадцять дев'ятою бригадою. У нас є меморандуми підписані, тобто ми зараз максимум діяльності спроваджуємо на те, щоб допомогти як військовослужбовцям, так і їхнім родинам і дітям. От, тому зараз у нас такий фокус на нашої діяльності.
Угу. Направлений на, саме на ось допомогу військовим.
Да, да, тому що це дуже важливо.
Угу.
А, у нас не так багато в місті є там заходів, які саме для діток військовослужбовців.
Угу.
От, тому ми вирішили допомагати, ну, тим паче, що ми співпрацюємо вже там четвертий рік, от, тому будемо і надалі розвиватися в цьому напрямку.
Угу. Угу. Так, ну що ж, пані Валерія, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Дякуємо, що завітали.
Дуже дякую вам.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Валерія Безчасна, координаторка соціальних проєктів громадської організації «Вікінг». Ми поговорили про е, турнір з, бок, з боксу під назвою «КУБОК ВІКІНГІВ», який нещодавно пройшов у нашому місті. І наприкінці я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
У Кривому Розі зібралися найкращі юні боксери, аби позмагатися за Кубок вікінгів. На ринг вийшли спортсмени, які вже мають досвід виступів на всеукраїнських і міжнародних турнірах. Серед них Олександр, який впевнено пройшов свій поєдинок і здобув перемогу завдяки витримці та щоденним тренуванням.
Я до цього бою готувався два рази в день, так що я знав, що буде бой тяжелый. Во-первых, він на шість кілограмів важче мене, і за цього було тяжко. Я тренувався до цього, я знав, що я переможу.
Турнір проходив під патронатом громадської організації «Вікінг» за участі дванадцяти пар юних спортсменів. Усі учасники – досвідчені боксери, які демонстрували не лише техніку, але й справжній спортивний дух. Для тренерів це нагода побачити результати своєї роботи, а для хлопців – перевірити сили, характер та майстерність.
Бокс – це спорт мужніх. Це перше. Перше і саме головне, він формує е, з хлопця, це дійсно, ну, дорослого мужчину, який е, буде, е, як кажуть, в силах захистити, захистити не тільки себе, захистити свою родину. Ну і е, що дійсно бокс дає, ну це майстерність.
Змагання приурочили до відкриття нового спортивного осередку на базі клубу «Тріумф». Тут зможуть безкоштовно займатися діти військовослужбовців та ветерани завдяки підтримці Ради оборони міста. Проект має на меті популяризувати спорт та розвиток фізичного і морального загартування молоді.
Власне, за підтримки Ради оборони міста вони нам виділили фінансування на реалізацію цього проекту. Тому діти будуть безкоштовно відвідувати заняття. Це допоможе популяризації спорту і підтримки загального фізичного здоров'я.
У Кривому Розі діє дванадцять дитячо-юнацьких спортивних шкіл і понад шістдесят клубів, де займається понад шість тисяч спортсменів. Лише боксом тут тренується майже дев'ятсот хлопців і дівчат. Міська влада разом із громадськими організаціями підтримує розвиток єдиноборств, створюючи умови для занять і змагань.
Місто живе. І це дуже важливо. У нас працює дванадцять Д Ю С Ш повністю. У нас працює більш ніж шістдесят клубів. І е, сьогодні проходить дуже гарний, дуже важливий турнір. Турнір, який проводить громадська організація «Вікінг», і на якій змагаються Е, діти і велика програма, яка є у громадській організації стосовно заняття спортом дітей військових, загиблих героїв, полонених, ті, хто е, пропав безвісті. Це дуже важливо.
Наприкінці турніру кожен учасник отримав медалі, грамоти, кубки та подарунки від організаторів. Але головне, всі вони перемогли себе, довівши, що справжній боксер ніколи не здається. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.